Чи правда, що майбутні пенсіонери мають відраховувати в фонд 9% від зарплати? 27 січня міністерка соціальної політики Оксана Жолнович виступила перед журналістами з підсумками роботи свого міністерства та розповіла про досягнення. Відео виступу посадовиці є у вільному доступі. Я уважно передивився його, і в мене залишилось кілька коментарів та питань. Пропоную обговорити це. Я демонструватиму вам фрагменти виступу пані Жолнович та буду пояснювати спірні та проблемні моменти. Вважаю за необхідне озвучити, що деякі питання є кричущими, адже мова йде про пряме порушення прав пенсіонерів. Отже, почнемо. Увага на екран.
Друге, як я вже сказала, для того, щоб забезпечити справедливість в загальній системі спецпенсій, коли окремі категорії пенсіонерів виходять на пенсію швидше і розрахунок її здійснюється за вищими параметрами, аніж за загальним правилом, ми, відповідно, в законі про держбюджет, а також в спеціальній постанові обмежили обмежуючими коефіцієнтами всі пенсії, які складають вище, ніж 23 тисячі гривень. Всі. Ну і це, як правило, будуть прокурори та інші суб'єкти, які отримували, ну тобто топ-посадовці, які отримували дуже високі пенсії.
Жодним словом не було згадано про те, що окрім топ-посадовців, це також розповсюджується на військових пенсіонерів та пенсіонерів-чорнобильців, а їх більшість серед спецпенсіонерів. Військовослужбовці виходили на пенсію раніше, бо віддали службі роки свого життя. Чорнобильці, бо втратили здоров'я, рятуючи країну від катастрофи. Саме тому держава колись закріпила за ним особливий статус. Але законом про держбюджет та постановою номер 1 ці гарантії фактично скасували. І це суперечить чинному законодавству. Конституційний суд неодноразово наголошував: пенсії не можна обмежувати максимальним розміром. Суд навіть зобов'язав уряд узгодити законодавство з цим рішенням. Але йдуть роки, а цього так і не зробили. Переходимо до наступної тези від пані міністерки.
Зазвичай такі пенсії були отримані в результаті судів, тобто різних судових вироків, рішень, перепрошую, бо вироки це в криміналі, різних судових рішень. І таким чином ми також показуємо, що будь-які маніпуляції, в тому числі з судами, не матимуть сенсу. Ну і не стимулюємо людей звертатися в суд, тому що є закон, і його треба дотримуватися.
Стаття 55 Конституції України гарантує: права і свободи громадян захищаються судом. Кожен має право оскаржити в суді рішення, дії чи бездіяльність органів влади та посадовців. Кожен може захищати свої права всіма законними способами. На практиці, щоб отримати пенсію, що перевищує 10 прожиткових мінімумів, доводиться проходити не один судовий процес. Це тривало роками, і лише судові рішення відновлювали порушене право пенсіонерів на законні виплати. Тому говорити про якісь маніпуляції з судами неприпустимо. До суду звертаються, щоб відновити справедливість, а не для маніпуляцій. І єдина причина таких звернень – неможливість відновити своє право іншим шляхом. Якщо ми говоримо, що закон є і його треба дотримуватись, то насамперед його мають виконувати всі органи державної влади в повному обсязі та без винятків. А ми продовжуємо слухати виступ Оксани Жолнович.
Категорію людей, що проживають в Чорнобильській зоні і не були виселені, переселені на той період часу, коли там сталася Чорнобильська катастрофа з різних причин. А після того і їм державою була запропонована доплата, а потім в результаті різних маніпуляцій ми отримали ситуацію, коли люди, які ніколи не проживали в Чорнобилі, виходячи на пенсію, почали реєструватися там в непридатних для проживання будинках і дійсно через певні схеми, пов'язані з судами, почали отримувати собі немалі доплати, які могли і 3 мінімальні зарплати становити, то станом на сьогодні наступна ситуація. Перше, є відповідне протокольне доручення Кабінету міністрів для того, щоб правоохоронці розпочали активну роботу по виявленню таких схем, і кримінальні провадження вже порушені. Тобто там, де встановлено, що це був факт шахрайства, ціла схема, яка пропонувала людям реєструватися і там забезпечувала їм, як то кажуть, все під ключ. Такі провадження тривають. Це не моя сфера відповідальності, але я впевнена, що правоохоронці дадуть відповідь на такі дії, і вони матимуть справедливі якісь рішення.
Питання щодо можливих фактів шахрайства залишимо правоохоронцям. Але варто нагадати, доплата в розмірі до 3 мінімальних пенсій була передбачена законодавством. Люди, які справді проживали на забруднених територіях, змушені були звертатися до суду, щоб реалізувати це право. Втім, статтею 45 Закону України про державний бюджет на 2025 рік та постановою Кабміну номер 1524 від 27 грудня 2024 року ці виплати суттєво обмежили. Тепер їх зафіксовано на рівні 2361 гривня. У 2025 році на період воєнного стану доплата непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають в зоні безумовного чи гарантованого добровільного відселення, надаватиметься лише тим, хто мешкав або працював у тих зонах станом на 26 квітня 1986 року чи у період з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року та отримав відповідний статус постраждалого від Чорнобильської катастрофи. Ключове нововведення. Люди, які після аварії виїхали з забруднених зон, а потім повернулись, а також ті, хто переселився туди після Чорнобиля, взагалі не отримають цю доплату. Розумію, це звучить заплутано, тому якщо маєте питання, звертайтеся за консультацією. Ми все пояснимо та допоможемо у разі порушення ваших прав. І переходимо до останнього на сьогодні моменту, озвученого головою Мінсоцполітики.
Ми з вами заробляємо якусь суму грошей.
Наприклад, 20 тисяч гривень чи 30 тисяч гривень впродовж життя, усереднюємо, так? І потім з цієї суми впродовж життя сплачуємо певні внески, щоби на старість мати можливість забезпечити собі якийсь відсоток від цієї суми. Бо зрозуміло, що ти, коли виходиш на пенсію, твоя пенсія не дорівнює твоїй заробітній платі. Коефіцієнт заміщення – це те, який відсоток від сплачених внесків, від сплаченої заробітної плати ми гарантуємо чи хочемо гарантувати для кожної людини. 40% від середнього по життю заробітку – це наша гарантія для солідарної системи. Повірте, це велика гарантія, тому що якщо сьогодні з кожної зарплати ви сплачуєте безпосередньо в пенсійний фонд, майже 19%, то гарантія в 40% – це приріст вдвічі цієї суми. Це хороша гарантія, і вона визначена європейськими регламентами, тому ми до неї прагнемо наблизитися. Сьогодні таке покриття, на жаль, в переважної більшості пенсіонерів є всього-навсього 28%, недостатньо. Ми це розуміємо і думаємо над тим, як би його підвищити. І друге, 20% плюс від тої ж середньої життєвої заробітної плати, як мінімум, ми гарантуємо, якщо буде накопичувальна пенсійна система. Звісно, якщо людина буде більший відсоток сплачувати, бо там обов'язковим платежем буде приблизно 9% від зарплати, суттєво менше, тому і вдвічі менше. Сплачуєте добровільно більше відсотків, очевидно, і покриття буде більшим. Але це вже можливість людини самостійно регулювати, скільки відсотків вона буде сплачувати на накопичення і потім, відповідно, вираховувати той свій відсоток.
Щодо коефіцієнта заміщення, точний відсоток стане відомий лише після ухвалення відповідних норм. За заявами міністерки та коментарями міністерства, наразі йдеться про відрахування із зарплати на рівні 9%, а розмір пенсії прогнозується в межах 35-40% від зарплати відповідної людини. При цьому стверджують, що це не збільшить податкове навантаження, а також залишить можливість добровільно відраховувати більші суми. Як це працюватиме на практиці, побачимо. Слідкуємо за змінами. Щодо коефіцієнта заміщення та реформ солідарної системи, це плани на майбутнє. Але вже зараз ми бачимо, як приймаються рішення, що обмежують права пенсіонерів. Наприклад, як у випадку з постановою Кабміну номер 1. У попередніх відео ми вже говорили про те, що ця постанова фактично запровадила поділ серед учасників бойових дій. Для пенсіонерів, які отримали статус учасника бойових дій на початку АТО, коефіцієнти не застосовуються. Наприклад, у рішенні у справі номер 620 16 464 24 це підтверджується.
Що більше, суди вже зараз зобов'язують враховувати цю постанову при розрахунку пенсій в майбутньому. Раніше ми лише припускали, а зараз з'явився приклад, закріплений в рішенні суду номер 300 96 12 24. Суд визнав, що позивач має статус учасника бойових дій, проте в резолютивній частині рішення зазначив, що з 3 січня 2025 року пенсію необхідно виплачувати з урахуванням постанови номер 1. Це викликає серйозні питання щодо справедливості та послідовності політики в сфері пенсійного забезпечення. І я відкрито заявляю, команда юридичної компанії «Мережа права» буде відстоювати порушені права пенсіонерів. Але водночас ми підтримуємо позитивні ініціативи міністерства, розширення прав і можливостей для громадян. Тому звертайтесь, якщо ваші виплати несправедливо обмежили, ми вивчимо вашу ситуацію та зробимо все необхідне в межах закону, щоб відновити справедливість. У адвокатів компанії «Мережа права» великий досвід розв'язання подібних питань. Перейдіть за посиланням під цим відео, заповніть заявку та чекайте на дзвінок юриста. Наостанок прошу підписатись на наш канал, щоб не пропустити наступне актуальне відео. Ми стоїмо на захисті ваших прав, стежимо за змінами в законодавстві та інформуємо вас про найважливіше. Дякую за увагу. На все добре.